У Кропивницькому пам'ятний знак партизанам, які боролися за встановлення радянської влади, облили червоною фарбою. Він стоїть у парку Ковалівський, обслуговує територію комунальне підприємство «Благоустрій».
Ось ми тільки що сапали тут. О, ідемо сюди, а тут дивимося облито. Ну, і свіжа ж краска. Це ж воно або ночі робило, або рано вранці. Це ж все витирати. Ми його зробимо. Ми його не сьогодні, ну, може й не завтра, але це ми обов'язково зробимо.
На облитий фарбою пам'ятний знак звертають увагу перехожі.
Я народилась у дві тисячі третьому році, тому я не знаю, що це за пам'ятник, але судячи з зірки, яка на ньому зображена, це скоріше доба або епоха Радянського Союзу.
В місті Кропивницькому я живу дуже давно, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а мені вже сімдесят п'ять. Років два-три тому назад я чого до нього підійшла, бо він був облитий червоною фарбою. А це я сьогодні тільки побачила, що він взагалі облитий фарбою, щоб нічого не можна було прочитати. Я так вважаю, що історичні пам'ятники, треба їх якось, якщо і демонтувати чи кудись, то переносити, чи в музеї десь їх розміщати.
На честь кого встановили пам'ятник, пояснює історик Юрій Митрофаненко.
Він вшановує жертв білогвардійського режиму. Це була період доба окупації, коли тут прихильники єдиної неділимої Росії, Збройних сил Півдня Росії панували в нашому місті. І вони закатували декількох людей. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, листопад місяць. Але цікаво, кого вони закатували. Це були люди, прізвища яких на пам'ятнику, які займалися грабіжництвом, вбивствами, розбоєм, але видавали себе за, за повстанців. І, врешті-решт, білогвардійці їх закатували. І таблички висіли дуже цікаві. Бандит, петлюровець, комуніст.
Каже, встановили цей знак у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
п'ятдесят років цієї події, і вирішили представники совєтського режиму тодішнього нагадати, що були ж ті, хто тут боровся за совєтську владу в нашій центральній Україні. Але інших прізвищ не знайшли і тому викарбували їхні. Це попередження владі: демонтуйте, і його не будуть обливати фарбою. В результаті так довгу назву ще подовшу імені Василя Сухомлинського.
Нагадує, згідно закону про декомунізацію, який ухвалений Верховною Радою у квітні дві тисячі п'ятнадцятого, всі радянські назви потрібно змінити, символіку демонтувати.
Ну і тому, коли
Щоб зробити це, потрібне рішення від Міністерства культури та інформаційної політики. Клопотання туди направили у березні цього року, каже директорка обласного департаменту культури Уляна Соколенко.
Вказаний об'єкт, який знаходиться в парку Ковалівському, має назву «Місце загиблих партизан та їх командира Стратієнка». Цей об'єкт занесений до переліку об'єктів культурної спадщини області ще у шістдесят дев'ятому році. Стосовно вилучення його з цього переліку і е, стосовно Втрати цьому, цим об'єктам саме як пам'ятки. Документи такі підготовлені, ми чекаємо рішення. Я не думаю, що це буде досить довгим рішенням і довго не буде розглядати, тому що процес дерадянізації, дерусифікації, він триває по Україні на сьогодні достатньо динамічно.
Звернення про пошкодження пам'ятного знаку у поліцію не надходили. Цю інформацію телефоном Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. За умисне знищення та пошкодження майна загрожує штраф або позбавлення волі до трьох років. Хуліганство карається обмеженням волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.